Усім привіт! Ми продовжуємо з вами читати книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко. І зараз у нас тема «Новий час». І ось ця підтема «Спіноза та Лейбніц. Тотожність і відмінність їх вчень про субстанцію». Отже, філософи нового часу намагалися вирішувати не лише проблеми пізнання та суспільного життя, а й подати свої міркування у систематизованій формі, звівши їх на надійному фундаменті. Таким фундаментом систематичної філософії голландський, голландський філософ Спіноза уважав вчення про загальні засади світу. Отже, фундаментом він вважав вчення про загальні засади світу, тобто про субстанцію. Спіноза був палким прихильником і послідовником Декарта, проте вважав, що філософія Декарта набула би ще більшої стрункості та переконливості, якби була поєднана із необхідною для неї формою. Таку форму, здатну зробити філософію надійною, Спіноза вбачав у так званому геометричному методі доведення, який він і застосовував у своїх філософських працях, відійшовши врешті від Декарта і створивши свою власну філософську концепцію. У своєму основному трактаті під назвою «Етика». Це треба запам'ятати або хоча б виділити у пам'ять. Спіноза розгортає свої міркування шляхом формування, формулювання деяких аксіом, істинність яких засвідчена найвищою розумовою очевидністю. Аксіоми постають основою для теорем, а теореми доводяться з використанням деяких додаткових припущень та аксіом. Сказане дозволяє побачити Спінозу як прихильника раціоналізму. Але, окрім того, засвідчує високий рівень та повноту досягнутого на той час теоретичного знання. Отже, за Спінозою геометричний метод дозволяє стверджувати, що субстанція може бути тільки одна єдина, оскільки за визначенням субстанція – це причина себе самої, тобто вона не може мати ще якоїсь причини, бо тоді перестане бути основою для всього. Субстанція єдина та всеохоплююча, а це значить, що вона включає у свій вміст всі можливі явища дійсності, у тому числі мислення і протяжність, які тепер, на відміну від міркувань Декарта, постають не окремими субстанціями, а атрибутами, тобто найпершими невід'ємними якостями єдиної субстанції. Такий хід думки дозволяє Спінозі стверджувати, що у світобудові Бог і природа є те ж саме. Тобто субстанція водночас є абсолютне мислення і уся реальність. До того ж стає зрозумілим, що в світі порядок ідей та порядок речей принципово збігаються, а всі речі та явища постають лише різними мірами поєднання, модусами мислення та протяжності. Немає абсолютно матеріального, як і чисто духовного. Людина являє собою найбільш яскраве та виразне поєднання модусу тіла та модусу душі.
Здавалося б, вона приречена на те, щоб перебувати в істинному відношенні до дійсності. Порядок ідей відповідає порядку речей. Проте її активна властивість – воля перевершує розум, а тому пристрасті та бажання вбивають, збивають людину із шляху істини, вводять її у рабство пристрастей. Оскільки повна свобода постає характеристикою лише самої субстанції, то, на думку Спінози, людина, що бажає свободи, повинна здолати силу бажань. Спіноза сказав отакі слова. Отже, людина повинна, якщо бажає свободи, здолати силу бажань і пристрастей. А для цього вона мусить пройти шляхом сходження до найвищого типу пізнання інтелектуальної інтуїції, яка дозволяє бачити все під кутом зору вічності, тобто у відповідності із субстанцією природою, субстанціальною природою мислення. Німецький філософ Лейбніц, про якого ми поговоримо в наступному відео, захоплювався філософією Спінози. Отже, дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайк, лайк і до зустрічі!